Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо новинки для кухні, а також знижки. Приємного вам перегляду. Контейнер харчовий 159, скляний, кришка пластикова, герметично закривається. Підставка для пляшок 2 штуки 109. Баночка для спецій, комбіновані матеріали 59. Дозатор для олії скляний 55 зі щіточкою. Цукорниця скляна, пластикова ложка, ціна 69. Бульйонниця 69. Ємність для сипучих 99 більша, менша також 99. Баночки для зберігання 49 та 55. Ємності скляні 119 та 99. Ботанік 169. Бульйонниця димна 59, півлітрова. Борщівниця скляна 49. Салатники по 49. Салатник білий, склокераміка лаванда 39. Тарілка хвиляста, листочки 149. Тарілка обідня та супова 59, лаванда. Етно стиль 109. Салатник високий, склокераміка 99. Тарілочки по 99. Порцелянова супова, листочки 109. Салатник чорний в краплинку 99. Блюдо 149. Чашки по 77. Чорна 29. Склянка висока 19. Льодовик 49. Склянка висока з декором, подвійні стінки 88. Келихи 2 штуки 399. Такий келих за 119. Склянка для коктейлю 69. Келих двоколірний, ціна 149. Склянка вигнута 77. 34 на 240 грамів. Набір посуду, чашка та блюдце 169. Є в сердечка та в квіточки. Це також чашка блюдце і ложечка 199. Підставка під гаряче 88. Набір двох підставок під гаряче 179.
Чашка в коробці незламні 69. Така чашечка за 69 також. Горщик для запікання 99. Тарілка з червоної глини 59, піала також 59. Форма для запікання метал та силікон 209. Форма кругла 30 см, ціна 55 гривень. Для хліба чи кексу прямокутна 69. Із защіпкою 28 см 129. Каструля червона 499 для випікання. 5-літрова. Кришка скляна 26 см 119. 28 також 119. Скатертина для столу 137 на 183 см, ціна 169 гривень. 150 на 120 поліестер та бавовна з орнаментом та китицями 179. Набір ганчірок 2 штуки, мікрофібра 24 гривні. Серветки для скла та дзеркал 27 одна штука. Рушник кухонний Kitchen 44 гривні. 49 килимок під гаряче бамбуковий. Підставки під гаряче круглі 77 гривень. Ось такі серветки ще є по 49, два відтінки. Серветка порційна з бахромою, два кольори, ціна 99. Серветки з мікрофібри 16 на 27, упаковка 10 штук 99. Пляшка пластикова з трубочкою 119. Тарілка пластикова шестигранна 55. Склянка пластикова висока 88. Підставка під ложку 19. Таця декоративна 299. Чаша для міксера пластикова на 2,5 літри 139. Пластиковий бокс 199. Качалка силіконова поворотна, ручки дерев'яні 149, шпажки бамбукові 12 штук 55, трубочки 19 4 штуки, ложка для морозива 49. Форми для випікання кексів 55, упаковка 6 штук, форми конуси 8 штук 39. Ключ пластиковий для відкривання кришок 29, ніж фігурний 12. Шкребок пластиковий для чищення риби 39 з контейнером. Лопатка кухонна силікон нейлон 99. Чайник зі свистком 3-літровий 549, 2-літровий 345.
2,5 літри 399 червоний. Набір посуду, глечик та склянка 77 гривень. Форма для випікання кексів 299. 12 штук на листі, метал та силікон. Ось така формочка силіконова. Ціна 55. Кошик для приготування картоплі фрі 88 гривень. Підставка для приборів 149, кухонні ваги. Максимальна вага 5 кг. Ціна 299 гривень. Дошка кухонна 99, менажниця 229, 20 на 28 овальна. Дошка для піци також іде зі знижкою 99. Фруктовниця 169, миска металева глибока 199. Решітка 149, металева з ручкою. Ось така миска за 149 менша. Термочашка 199. Виделка кухонна для м'яса 59. Ложка для спагетті 59 також. Пензлик, ручка дерев'яна 59, вінчик для збивання 34. Підставка під яйця 2 штуки 19. Форма силіконова на 4 відділення для приготування 49. Папір пергаментний 55. 5-метровий рукав для запікання 34. Плівка 100-метрова 39. Плівка харчова 30-метрова 27. Пензлик 39. Прес для картоплі металевий, ціна 69. Лопатка металева 69. Ніж для сиру 49. Відкривачка для пляшок 49. Набір ножів 3 штуки для нарізання кавуна 119. Кухонне приладдя на підставці 2 ножі, ножиці та овочечистка 149. Затискачі металеві 3 штуки 59. Ніж 199 металевий. Ось такого плану пластикова ручка 140 гривень. Є за 69. Такий варіант 77 гривень. Відкривачка 119. Ложки столові 3 штуки 88. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня.